Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Дуже рада вас вітати з новим весняним днем. Діточки, а чи є у вас вдома домашні тваринки? Зараз у багатьох людей вдома є свої улюбленці. До них належать котик, собачка, папуга, хом'ячок, морська свинка, акваріумні рибки. Малята, а чи знаєте ви, як потрібно доглядати за домашніми улюбленцями? Сьогодні я пропоную вам пограти у цікаву дидактичну гру «Четвертий зайвий». Перед вами будуть малюнки, які ви повинні розглянути та назвати, яких же домашніх тваринок ви бачите. Але серед малюнків буде один малюнок, який не належить до домашніх улюбленців. От цей малюнок і буде зайвий. Погляньте, хто зображений, а хто зайвий. Вірно, лисичка. А чому? Хто на цьому малюнку зображений? Як ви думаєте, хто зайвий? А де живе крокодил? Так, він живе у теплих країнах. А на цьому зображенні кого ви бачите? Хто ж тут є із домашніх улюбленців? Малята, перед вами морська свинка, книжка, акваріумні рибки, хом'ячок. Що не належить до домашніх улюбленців? Правильно, книжка. А для чого вона потрібна? Розгляньте наступний малюнок та визначте, хто ж буде четвертим зайвим. Бажаю вам успіхів!